Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Я продовжую організацію цієї чарівної великої кухні, і сьогодні я планую організувати столовий посуд, кастрюлі, сковорідки, також кухонні помічники, це дошки, миски, терки, столові прибори і всілякі кухонні дрібнички. Розпочинаю я з посуду. Як завжди, у нас план дій один і той самий. Ми достаємо весь посуд, який в нас є, розміщаємо його на великій горизонтальній поверхні. У мене це великий стіл. Якщо у вас кухня маленька, посуду багато і стола великого немає, можете розмістити це все на підлозі, ну, де завгодно. Головне, щоб ви мали гарний огляд того, що у вас є, щоб ви могли стати і подивитися на весь об'єм речей, з якими ви працюєте. Отже, ми з вами передивляємося посуд. Я вас закликаю залишити в користування посуд красивий. Не той, який там десь в різнобій, ну, уже залишився, ладно, так і будь. Ні. Виберіть для себе ті тарілочки, ці салатники, мисочки, які вам дійсно подобаються, з яких вам буде приємно е, їсти, е, на які буде приємно дивитися, коли стіл буде засервірований. Не залишайте в користування посуд е, надтріснутий або щербатий. Е, ну, за, по-перше, це небезпечно, ви можете порізатися, поранитися. По-друге, за прикметами такий посуд в хаті це погано. Тому я закликаю вас, викиньте. Не хочете викинути, посадіть туди квіточку, застосуйте десь на городі. Але не залишайте його вдома, не їжте з такого посуду. І залиште собі в користування ту кількість посуду, яка є вам достатньою. Не залишайте зайвого. Ось об'єм посуду, який я залишила у повсякденне користування. Складаємо в шухлядку.
Посуд я розставляю від меншого до більшого, від світлого до темного. Просто тому, що так краще виглядає. Великі тарілки ставлю просто так, з тієї причини, що з цієї секції їх незручно виймати, заважає стільниця. Тепер все зручно виймається, маленькі тарілки тут нічого не заважає. І велику тарілку теж зручно, зручно взяти, нічого не заважає. З приводу склянок і чашок. Над мийкою я вирішила розмістити праворуч всі чашки, які я залишаю, з тих міркувань, що в мене тут буде чайний куточок. А ліворуч я розміщую склянки, бокали і чарочки. Переходимо до каструлі сковорідок. Я все виймаю і хотіла сьогодні з вами поговорити про прибирання. Прибирання і організація – це зовсім різні речі. І я закликаю вас і дуже прошу, якщо ви вирішили зайнятися організацією, то не займайтеся прибиранням. Я по собі знаю, що дуже хочеться взяти ганчірку і все поодмивати, повичищати, в усіх закутках позалазити, бо ти ж уже там усе відкрив і заліз. Ні, зупиніться, зупиніть себе. Якщо ви почнете займатися прибиранням, ви ніколи не зробите організацію. Стомитеся, скажете, я більше нічого не хочу, ну і в баню цю організацію. Ні.
Але я за розумний підхід. І якщо ви вже відкрили тумбочку і все з неї повиймали, ну то тумбочку можна всередині помити, протерти. Тому це так, це ми робимо. А от генеральне прибирання, там фасади помити, в усі закутки позалазити, коли вже ми все організуємо, тоді візьмемо ганчірку, візьмемо якісь засоби і будемо собі прибиратися, будемо отримувати задоволення від прибирання. Так, стосовно кастрюль, сковорідок. Кастрюлі найкраще зберігати способом одна в одній. Єдиний момент для цього необхідно, щоб кастрюлі були однакової форми, ну, тобто з однієї серії, щоб вони дуже добре одна в одну вставлялися. Для зберігання кришок є дуже багато варіантів. Дивіться відео до кінця, і там бонусом я всі ці варіанти покажу. В моєму випадку найкраще, я вважаю, буде застосування спеціальної підставки для зберігання кришок. Це підставка IKEA. Її можна використовувати не лише для зберігання кришок. Тобто все, що от я буду тут зберігати сковороди і кришки, вона розсовується на ту величину, на яку вам необхідно. Тобто хочете кришки зберігати, робите відстань між цими комірочками, та, ширину комірочки робите маленьку. Треба сковороди зберігати, робите комірочки більші. Дуже зручна, дуже надійна. Я вже такою користувалася, мені дуже подобається. Ну і розставляємо на місце. Не бійтеся того, що коли ви почнете розставляти все по місцях, от ви собі запланували, наприклад, що у вас в цій шухляді будуть стояти кастрюлі, сковороди, кришки. Я, наприклад, собі запланувала так. Я їх ставлю, хочу, щоб, наприклад, там стояли сковорідка і поряд кришка. Так? Я поставила. Але далі я дивлюся, що мені зовсім незручно, в мене туди не стає та кастрюлька, яка ще повинна там бути. Нічого страшного. Тобто я розумію, що такий варіант мені не підходить, мені просто треба по-іншому це скласти. Це нормально. Пробуйте, складайте, робіть так, щоб вам було зручно діставати і зручно ставити на місце. Ви не повинні там розсовувати, копатися і намагатися щось достати. Ні, ви повинні відкрити, простягнути руку і зразу достати, або покласти на місце. Все має бути зручно.
Стосовно мисочок, дощечок, тертушок і, і такого подібного, це я організувала в шухляді під столовим посудом, тому що, ну, в принципі, тут я його і буду використовувати. Далі планую вам розібрати ту категорію, яка є найбільш об'ємною, найбільш різноманітною. Це різні кухонні дрібнички, столові прибори. Розбираючи кухонні дрібнички, я вас закликаю викинути все зламане, дублі. Наприклад, там двоє ножиць у мене є, то я залишаю лише одні, інші я викидаю або віддаю. Але є такий момент, що ви, наприклад, не впевнені, що цей предмет вам не знадобиться в майбутньому. Да? Тобто ви сумніваєтеся, ви розумієте, що ви давно ним не користувалися, але є сумніви з того, чи вам він знадобиться. В такому випадку створіть капсулу часу. Це звичайна коробка. В цю коробку ви складаєте ті предмети, з приводу яких ви не впевнені, чи треба їх залишати, чи треба їх позбавитися. На цій коробочці напишіть, будь ласка, дату, дайте собі півроку. Коробку цю ставите кудись в, в дальній куток, на саму найверхню поличку, і якщо через півроку ви з цієї коробки нічого не дістали, можете сміливо її виносити з хати. Столові прибори розклала, поділила. З'ясувалося, що є повноцінний набір, де шість ложок, виделок, ножів і чайних ложечок. Його і залишаю в користування, але е, залишаю тут же окремо виделки не з цього набору, а інші, для того, що е, коли прийдуть до мене гості, то я розумію, що ну, в основному виделками користуємося, ножі зазвичай не кладемо, от, а виделки мають бути під рукою, їх має бути більше, ніж шість штучок, тому я їх залишаю тут поруч.
Ну і розкладаємо на місце. Знову таки, дивіться, столові прибори я розкладаю без органайзера, тому що в мене його на той момент, коли я кладу їх в шухляду, в мене цього органайзера немає. Я собі уявляю, що я хочу за органайзер для столових приборів, але якщо під рукою нема, просто кладу на місце. При цьому я виміряю розмір шухляди, щоб бути впевненою, що той органайзер, який я хочу, в мене сюди встане. І вже після того, як я маю розміри на руках, я йду і купляю цей органайзер. Всі кухонні дрібнички я вирішила організувати от якраз в цей лоток, в якому лежали столові прибори. Дуже зручно, воно вже все поділено. Зразу в мене шухлядка розділена на комірки, і мене він влаштовує, в принципі, да, тобто по розмірах у мене все сюди підходить, тож я його і використала. І тепер у мене кожна дрібничка на своєму місці, я її бачу, я не буду копатися і розгрібати всю шухляду, наводити там безлад, якщо мені щось знадобилося. Також в окрему шухляду я організовую всі речі, які зазвичай необхідні для випікання. Пергамент, фольга, рукав для випікання. Мені не подобається, що воно лежить просто так, і я планую цю шухляду розділити, і щоб окремо в мене був пергамент, окремо фольга і окремо рукави для випікання. Ну і всім, хто додивився це відео аж до цього моменту, хочу подарувати бонус. Це різні варіанти організації столових, столового посуду, приборів, дрібничок різних.
Обов'язково по закінченні організації кухні я вам покажу фінальний результат з усіма органайзерами, які докупила, з усіма речами, які я планувала там докупити. Я обов'язково зроблю тур по кухні і покажу вам фінальний результат. Тому підписуйтеся, натискайте на дзвоника, щоб ви не пропустили це відео і обов'язково подивилися, яка красота в нас вийшла. Я дякую всім за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях ваші відгуки, питання, і з задоволенням з вами поспілкуюся. І нехай у ваших домівках буде все впорядковано.